Усім привіт! Сукня із пряжі Cashyak від Filpucci, продовження історії. Для початку хочу зробити деякі уточнення стосовно попереднього епізоду. Коли я монтувала той епізод, я помітила помилку і я написала про це текстом, але от хочу в цьому епізоді ще проговорити це голосом. Коли ми в'яжемо вкорочені ряди, то остання петля ряду, вона є і першою петлею наступного ряду. Тобто крайня петля у нас іде одна на два ряди. І саме тому я зробила там помилку. Коли я казала, що додавання петель для горловини я робила шістнадцять разів в кожному другому ряду і п'ять разів в кожному ряду. Хоча насправді це було шістнадцять разів в кожному четвертому ряду і п'ять разів в кожному другому. І ще, коли я монтувала той епізод, мені здається, що я там не дуже зрозуміло пояснила, як я це робила. От і хочу спробувати зробити це ще раз. Можливо, цей раз моє пояснення буде більш вдалим. Отже, як я вам казала, що перший ряд помаранчевим кольором я в'язала просто лицевими петлями і розставляла маркери. Далі в мене почався другий ряд помаранчевим кольором. Ось в цьому місці він почався. Я пров'язала п'ять петель спинки. Я вам казала, що заглиблення горловини по спинці в мене йде по п'ять петель. От, тому я пров'язала п'ять петель, повернула роботу, знову прив'язала ці п'ять петель, далі в'язала петлі рукава, при тому робила додавання на початку і наприкінці цих петель, ну, тобто два, дві петлі додала. І далі мені потрібно було в'язати петлі переда. Я пров'язала дві петлі, тобто перший раз я взяла в роботу дві петлі спереда. Повернула, пров'язала знову всі ці петлі. Далі на спинці вже я в'язала не п'ять, а десять петель. Знову повернула, десять петель пров'язала, потім петлі рукава зробила додавання і далі петлі переда. Я пров'язала ці дві, які я в'язала минулого разу, і ввела в роботу ще третю петлю. І ця третя петля, вона в мене була подвійна німецька для того, щоб повернути роботу. От я пров'язала оцю третю подвійною німецькою, повернула роботу, і одразу оці дві перші, тобто першу і другу, я пров'язала разом, дві як одну.
От, і таким чином я робила через раз. Тобто одного разу я забрала петлю, тобто пров'язувала дві разом, наступного разу не пров'язувала. І так само з цієї сторони. Перший раз я взяла дві петлі, повернула роботу. Коли наступний раз я дов'язала до цього місця, пров'язала ці ж самі дві петлі і ще третю. В третій я зробила поворот. І одразу після того, як я повернула в'язання, першу і другу я пров'язала разом. Отак от, не знаю, чи вдалося мені другий раз пояснити більш зрозуміло, що я робила, ну, я хоча б спробувала. Далі, ще в тому епізоді я вам розповідала про виточку і казала, що на столі вона не дуже гарно виглядає, на мені краще, але потім побачила під час монтажу, що там не дуже і видно було ту виточку, тому от зараз я вам покажу, от як вона виглядає на столі. От бачите, так трохи кумедно. Але ще раз кажу, що на мені виглядає це краще. От. Далі, після виточки, одразу під груддю, в мене вийшло полотно без свободи облягання, ну, тобто в цьому місці сукня йде в мене так ближче до тіла. І тому я вирішила додавання для розширення силуету робити часто. Зазвичай я роблю їх з більшими проміжками, але тут мені потрібно було швидше розширяти полотно для того, щоб в цьому місці воно якось більш-менш нормально виглядало. Тому я додавання на розширення силуету робила тут в кожному десятому ряду. Хоча зазвичай роблю це з більшими проміжками, але зазвичай в мене отут більше свобода облягання. Ну тут так вийшло, і я вирішила не перев'язувати, тому що обмежена в кількості пряжі, вирішила так залишити. Тут ближче до тіла, але потім розширення робити швидше, ніж я роблю це зазвичай. Отже, в кожному десятому ряду на даний момент я зробила вже сім разів це розширення, і я так думаю, що, скоріш за все, цього мені буде достатньо. Думаю, що більше я не буду розширювати, тим більше зараз кількість петель якраз підходить мені для того візерунка, який я розглядаю, щоб ввести в роботу в подальшому. Тобто кількість петель мені на даний момент підходить, і тому я думаю, що не буду більше додавати петель. Що ж я планую робити далі? Ну, звісно, що я планую знизу використовувати також коричневий колір, тому що пряжі в мене обмаль, і для того, щоб було більш-менш пристойна довжина, коричневий потрібно використовувати повністю, так як і помаранчевий. І от я думала, що ж мені, які варіанти розглянути. Жакард звичайний я не розглядаю, тому що Знову ж таки, обмаль пряжі, і коли ми в'яжемо звичайний жакард, якщо ми пров'язуємо петлю якимось одним кольором, ну, наприклад, якщо у нас жакард із двох кольорів, як тут у мене, то коли ми пров'язуємо петлю одним кольором, інший колір все одно у нас іде позаду цієї петлі, тобто все одно він трохи витрачається. А я розглядаю варіант лінивого жакарду, тому що в лінивому жакарді, якщо ми в'яжемо один колір, то другий колір ми в цей момент не використовуємо. От, тому я пригледіла собі один візерунок лінивим жакардом і на даний момент думаю, що, скоріш за все, я його буду використовувати. Ну от, перед вами той самий візерунок лінивим жакардом, про який я говорила. Як ви зрозуміли, сукня вже готова. От, і я вирішила зняти цей епізод для того, щоб показати вам, як виглядає цей візерунок до прання. Так, сукня ще не випрана, але вже повністю дов'язана, сховані кінчики. От, значить, цей візерунок я взяла з книги п'ятсот візерунків Лідії Кльос. Це номер візерунку двісті дев'яносто три на сторінці сто п'ятдесят один. З приводу того, що я в'язала до початку візерунку, я вам казала, що я сім разів зробила додавання для розширення силуету. Після цього кількість петель в мене стала така, як мені потрібно для цього візерунку. Трохи пров'язала я лицевою гладдю помаранчевим кольором, приміряла, впевнилась в тому, що більше додавань мені робити не потрібно, і далі в'язала лицеву гладь помаранчевим кольором. В цьому візерунку йде чергування кольорів по два ряди, тобто два ряди одним кольором, два ряди іншим. Отже, можна припустити, що приблизно однакова кількість пряжі кожного кольору потрібна для того, щоб зв'язати цей візерунок. Але я знала, що я хочу, щоб моя сукня закінчувалась коричневим кольором. Тобто я хотіла максимально, наскільки мені вистачить пряжі, в'язати цей лінивий жакард, а потім закінчити в'язання двома чи трьома рядами коричневим кольором. І я приблизно так прикинула, що на оце закінчення мені потрібно десь десять грамів коричневої пряжі. Для того, щоб зробити таке припущення, я зважила, скільки пряжі в мене витрачається на один ряд. Тобто я зважила конус з залишками пряжі перед початком ряду і потім, коли ряд дов'язала. І вийшло, що на один ряд в мене виходило цієї пряжі три грами. Отже, я зробила висновок, що якщо я хочу, щоб в кінці моєї сукні було два-три ряди коричневим кольором і закриття, цим же кольором, то мені потрібно починати в'язати лінивий жакард на той момент, коли в мене коричневої пряжі буде десь приблизно на десять грамів більше, ніж помаранчевої. Так я і зробила. В'язала лицеву гладь помаранчевим, періодично зважувала конус, і коли вага конуса разом з помаранчевою пряжею була на десять грамів менше, ніж вага конуса з коричневою пряжею, я почала в'язати лінивий жакард. Хочу сказати, що конуси в мене були однакові на обох пряжах. Це також важливо, бо різниця ваги конусів може бути і десять грамів, і більше. От так як тут в мене конуси були однакові, то я могла таке робити. Тобто зважувати залишки пряжі разом з конусами і робити висновки, коли мені починати лінивий жакард в'язати. Отже, мої розрахунки мене не підвели. Коли в мене закінчилась помаранчева пряжа, я закінчила в'язати жакард і пров'язала ще два ряди лицевою гладдю коричневою ниткою, потім один ряд виворітними і закрила ірландським закриттям. Вибором візерунку я задоволена, вийшло саме те, що я і хотіла. Тобто я не хотіла, щоб було щось дуже складне таке, але в той же час я не хотіла, щоб це було просто якісь смужки або просто колорблок, частина помаранчева, а потім частина коричнева. Вийшло те, що я і хотіла. Не дуже просто, але й не дуже складно. І ще хотіла сказати з приводу номерів спиць. Я вам казала, що після в'язання і прання зразка я зробила висновок, що ці пряжі потрібно в'язати різними номерами. Починала я в'язання зі спиць номер п'ять коричневим кольором, а потім перейшла на спиці номер п'ять з половиною помаранчевим кольором. А от коли вже підходив час в'язання лінивого жакарду, я думаю, що ж я буду робити? І якщо чесно, спочатку я дозволила ліні взяти гору, і я вирішила, що тут вже по низу сукні це не буде так сильно видно, напевно, буду я в'язати одним розміром. Трохи я спробувала, пров'язала спицями номер п'ять з половиною і помаранчевий, і коричневий колір. І мені не сподобалось, тому що виглядало це так, ніби коричневий колір я в'язала спицями на один чи навіть два розміри більше. Тобто пряжа ця, незважаючи на те, що в неї однаковий метраж, вона потребує різних номерів спиць. От, тому я перев'язала і вирішила, що я буду кожні два ряди змінювати номер спиць. У візерунку чергуються по два ряди кожного кольору. І я так і в'язала два ряди спицями номер п'ять, два ряди спицями номер п'ять з половиною. Але хочу розповісти, а до речі, ось у мене тут закріплена нитка, це все, що в мене залишилось від коричневого кольору, а помаранчевого взагалі навіть шматочку немає.
Все пішло в роботу. От, значить, в мене тут лежить дві такі пари спиць. Це саме ті спиці, які я чергувала при в'язанні лінивого жакарду. Існує такий секрет, ну він не дуже секрет, багато хто про нього знає, але може мене дивиться хтось, хто ще не знає цей секрет, то я хочу сказати, при круговому в'язанні, для того, щоб пришвидшити процес, можна одну спицю взяти на пів розміру або на розмір меншу. Це та спиця, яка в нас буде в лівій руці. Коли ми в'яжемо по колу, то правою рукою ми формуємо розмір петлі. Спиця, яка в правій руці, вона формує розмір петлі, бо вона її витягує. А ліва спиця, вона не впливає на розмір петлі, з неї просто ми якби знімаємо петлі для того, щоб їх пров'язати. І от коли у вас кругове в'язання, для того, щоб в'язання йшло швидше, в ліву руку можна взяти спицю на пів розміра або на розмір менше. Це залежить від пряжі і від того, наскільки легко вона пересувається по спиці. Чим важче вона пересувається, тим більше можна взяти оцю різницю. І цим методом я вже досить довго користуюся, мені це подобається, але хочу одразу сказати, якщо ви в'яжете по кругу, і, наприклад, от як в сукні буває, що я іноді вставляю вкорочені ряди для подовження переду, то в такому випадку, перед тим, як зв'язати ці вкорочені ряди, обов'язково потрібно змінити спицю, щоб вони були у вас однакові. А потім, коли ви вже пров'язали вкорочені ряди, можете знову змінити спицю на меншу. Значить, що я хотіла розказати? Оце в мене були два такі комплекти, якими я користувалася. Я спеціально ще взяла собі різні кольори волосіні для того, щоб не плутатись. Там, де в мене помаранчева волосінь, це були в мене спиці для помаранчевої пряжі. Тут з однієї сторони в мене спиця номер п'ять з половиною, з іншої сторони чотири з половиною. Я брала різницю в один номер. Я робила це не тому, що в мене пряжа погано сковзала, а тому, що ці спиці, на них нема номеру. Ну, тобто він є, ну, от, наприклад, на цій спиці він ще є. От, але ці номери, вони стираються і, ну, видно, цією спицею я мало в'язала, тому тут залишився номер. А так на більшості спиць його чи нема взагалі, чи він вже, ну, трохи проглядається, але зрозуміти, що то за номер, неможливо. І от, і колір спиць однаковий. Тому я, щоб випадково не сплутати і не почати в'язати меншою спицею, я зробила різницю один номер, щоб було чітко видно, яка з цих двох спиць більше, яка менше. От, тому тут в мене п'ять з половиною, чотири з половиною і помаранчева волосінь, а для коричневої пряжі я взяла номер п'ять і номер чотири і червону волосінь. І отак от кожні два ряди я робила заміну спиць і таким чином в'язала цей візерунок.
Ну що ж, про те, як я в'язала цю сукню, здається, я розповіла все. Залишилось лише її випрати, зробити фото і показати вам вже, як вона буде виглядати після прання і як вона буде виглядати на мені. А на сьогодні це все. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, бувайте!